Мої вітання. Ви дивитесь Южненські новини. З вами в студії Алла Лабунець і сьогодні в випуску. Відбулося позапланове засідання виконавчого комітету. Сильний снігопад не призвів до серйозних наслідків в місті. Волейбольний клуб «Хімік» провів два матчі у Рівному. Члени виконкому зібралися на позапланове засідання. Основною темою стала кредиторська заборгованість місцевого бюджету за минулий рік. Причиною такого положення стали технічні проблеми з казначейством. Детальніше дивіться у сюжеті Олени Горіної.
Про кредиторську заборгованість у розмірі вісім мільйонів гривень представники фінансового управління звітували ще з початку року. Така ситуація тягнеться з дві тисячі дванадцятого. Казначейство проводить гроші тільки на захищені статті, тобто на заробітну плату. Інші виплати не здійснюються. Вирішувати проблему треба негайно. Саме для цього на позапланове засідання зібралися члени виконкому.
Поэтому для того, чтобы мы оперативно могли рассчитаться за те услуги и товары, которые мы получили в две тысячи двенадцатом году, и был проведен сегодняшний исполком. Как вы обратили внимание, основная часть вопросов – это внесение изменений в программу, то есть это подготовительная работа, непосредственно отчет по исполнению годового бюджета две тысячи двенадцатого года, что дает нам право вносить изменения уже в две тысячи тринадцатый год, и непосредственно изменения, которые коснулись две тысячи тринадцатого года, а именно кредиторская задолженность по нашему местному бюджету.
Усі рішення порядку денного прийняті одностайно. Виключенням стало питання, яке на розгляд членів виконкому винесло ка пе «ЮТКЕ». Підприємство намагалося отримати узгодження звільнення встановленого нормативу відрахувань до місцевого бюджету частини свого прибутку. Проте у зв'язку зі змінами у законодавстві питання з порядку денного було знято.
На сегодняшний день у нас поменялось законодательство. Э, Если четко придерживаться буквы закона, то полномочия Совета устанавливать норматив отчислений в городской бюджет. Вопрос об, о льготе или о освобождении – это не полномочия исполкома, поэтому в установленном порядке вопрос будет рассмотрен на сессии Южненского городского совета.
Більш детально про хід засідання виконавчого комітету ви дізнаєтеся з програми «Об'єктив плюс».
У п'ятницю двадцять п'ятого січня южненці стикнулися з негодою. Величезні опади в виді снігу спричинили чимало незручностей, проте завдяки роботі комунальних служб обійшлося без сумних інцидентів. ДАІ не зафіксувало дорожньо-транспортних пригод, спалаху на травми внаслідок падінь також не відбулося. Подробиці у матеріалі Катерини Погребняк.
Без вихідних рятували наше місто від заметів працівники М Ж К Ц. Працювати, між іншим, довелося не всім складом. Ті, хто проживають у ближніх селах, через негоду просто не змогли виїхати з домівок. Робота ускладнювалася і тим, що сніг не зупинявся, засипав южненські доріжки і фактично зводив усі труди комунальників на нівець. Основний масив роботи виконується людськими силами, та техніку, прибираючи сніг, теж можна було побачити на вулицях міста.
В М Ж К Ц техники снегоуборочной нет, поэтому мы заказывали технику на стороне.
У нас в субботу работало четыре машины. Э, Дали две, э, Юж, Южтранс дал. Одна была, один был Свика трактор и один был от частного предпринимателя.
Прибраний сніг складають на міські клумби. Там він поступово тане та стікає до зливу. Сіль та пісок, які змішуються зі снігом, для рослин та землі корисними не назвеш. Та все ж шкоди від них менше, аніж від хімічних реагентів. Інший наслідок сніжної зими – бурульки, що звисають з дахів та підвіконь. В дитинстві відламати крижинку було однією з забав. Але якщо така бурулька ненароком звалиться комусь з пішоходів на голову, радість від цього він отримає навряд чи.
Нашему региону повезло, что крыши у нас плоские, не скатные, поэтому нет вот такого количества сосулек, как в Киеве, нет вот нависаний массивов снега. В основном у нас сосульки висят на отливах квартир. Эм Жэ ка цэ этим не занимается, поэтому у меня предло-, ну, просьба к людям быть осторожным, не ходить под домами сейчас. К сожалению, даже и претензию некому будет предъявить, что это не было сделано, потому что основной массив это, это час, ну, это квартиры.
Особливо слизькі доріжки посипали сіллю та піском. Тим не менш, без травм у ці дні не обійшлося. Хоча, як позначають лікарі, без ажіотажу. Тіснитися коридорами швидкої допомоги южненцям майже не довелось. Незважаючи на несприятливі погодні умови, рівень травматизму не збільшився.
Если взять э, в сравнении с травмами, которые были до снега, и сравнить э, в период э, снега, то роста никакого нет. Доезды наши э, к больным э, были э, в установленные законом Украины сроки, то есть до десяти минут э, в пределах города.
Найбільш радісно заметіль зустрічали діти, адже сніг у нашому регіоні гість нечастий. Тож маленькі южненці використовують будь-яку нагоду вигуляти санчата.
двадцять дев'ятого січня в Україні відзначається День працівників пожежної охорони. Це люди, які, ризикуючи життям, виручають нас у надзвичайних ситуаціях. У Южному таких осіб сорок дев'ять. Свято пожежників пройшло у робочій атмосфері, адже розслаблятися в такій справі ніяк не можна. Про специфіку та значення роботи пожежних дивіться далі.
Доблесні борці з вогняною стихією відзначають своє професійне свято, перебуваючи у звичному режимі, у разі необхідності бути готовими прийти на допомогу людям. За традицією, о дев'ятій годині ранку проводилася урочиста зміна караулу, прозвучав гімн України, після чого було підняття прапора України та Ем Ен Ес. Начальник пожежної частини Анатолій Паламарчук провів зібрання, на якому привітав усіх причетних до цієї нелегкої справи. Побажав, як прийнято серед пожежників, сухих рукавів. Так само були підведені підсумки. За рік було проведено сім виїздів безпосередньо щодо гасіння пожежі. І, звичайно ж, відзначені успіхи в роботі частини.
По итогам года, значит, наша часть э, подразделения э, по итогам работы главного э, территориального управления э, мы заняли первое место по всем отчетам, по всем полностью на- направлениям.
Первое место
Первое место по, по Одесской области среди всех подразделений.
Також стало відомо, що Міністерство надзвичайних ситуацій ліквідовується. Замість цього служби пожежної охорони будуть підпорядковуватись Міністерству оборони. Реорганізація звичної структури вже зараз турбує пожежників, тому що веде за собою ряд труднощів.
Мы сами не ожидали, что наше министерство будет ликвидировано. Это для нас получается хуже, потому что много будет. Мы работали, все были руководящие документы, все были под эм эн эс. Сейчас будет это все реорганизовано, будут все новые документы. Получается, что вот этот период для нас сейчас будет очень тяжелый.
Незалежно від усіх міністерських тяганин, реорганізації, реструктуризації, пожежні виконують свою роботу в звичному ритмі. А суть її в тому, що в будь-який момент можна зіткнутися з надзвичайно небезпечною ситуацією, виконуючи свій професійний обов'язок.
Ну, запам'ятовуються завжди резонансні пожежі в нашій службі. І, ну, можна сказати, у пожежного е, робота різнобарвна така. В один період вона спокійна і тиха, а в один період просто зустрічаєшся із небезпекою лице в лице і просто необхідно всі свої знання і вміння примінити для того, щоб вижити і врятувати ще й когось.
Не секрет, що виїзди на виклик – це лише верхівка айсберга, адже робота полягає ще в тому, щоб постійно тримати себе в необхідних фізичних і професійних кондиціях. Це постійні рутинні тренування, навчання і психологічна підготовка.
Рядовий пожежний, це най, найменша ланка нашого підрозділу, повинен бути в першу чергу фізично здоровий, розвинутий, і для того, щоб виконувати цю важку роботу. І вже тоді е, повинен бути професійно підготовлений. Ну, тут одне без другого не буває. Пожежний повинен бути і фізично розвинутий, і професійно підготовлений, бо професійно підготовлений, фізично не розвинутий не зможеш виконати роботу. Фізично розвинутий не знає, що робити.
Як відзначають самі рятувальники, головне в їх роботі – подолати страх і паніку в самому собі, а потім вже передати цю впевненість і людям, які потрапили в небезпечну ситуацію.
Ну, чтобы человек не был паникером, я так думаю, в самую первую очередь. Потому что даже если при тушении пожара там разные с- еще с- ситуации тяжелые, или высота, чтобы не пани- поднимал панику и больше э, людей, ис- ну, этим испугнет больше. И главное не бояться.
Непосредственно там вот с пожаром связано, то есть выехали на пожар, там э, пытаемся успокоить как-то, ну, всякое бывает. Поэтому, ну да, м, как говорят, паника порождает э, смерть, а
То есть паника начинается, да?
М, Страх порождает жизнь. Поэтому вот паника, прежде, прежде всего, как говорится, просим просто не паниковать и как бы спокойнее, с- поспокойнее себя вести, и будет все нормально.
Як відомо, біда трапляється в першу чергу тоді, коли її найменше чекаєш, тому постійний стан готовності до надзвичайних ситуацій має колосальне значення. Варто так само відзначити, що запобігти біді – це в мільйони разів краще, ніж потім боротися з наслідками. А це вже багато в чому залежить від нас.
А зараз інформація з проханням про допомогу. Дев'ятирічний Євген Кульчицький страждає на тяжке рідкісне захворювання крові – мієлодиспластичний синдром Раїба другого типу. Хлопчику потрібна термінова трансплантація кісткового мозку. Операція повинна відбутися в Німеччині. На збори коштів залишається обмаль часу, тому батьки хлопчика звертаються до всіх небайдужих. Допоможіть врятувати життя маленькій дитині. Реквізити, за якими можна здійснити переказ коштів. Кульчицька Олена Володимирівна, рахунок в Приватбанку п'ять два один один п'ять три сім чотири нуль вісім шість чотири дев'ять три дев'ять п'ять. А тепер новини для шанувальників спорту. Волейбольний клуб «Хімік» розпочав важкий у графіку команди тиждень з двох перемог на виїзді над рівненською командою «Регіною» у рамках восьмого туру чемпіонату України. Таким чином, на даний момент «Хімік» посідає перше місце у турнірній таблиці.
Гру двадцять восьмого січня «Хімік» почав досить впевнено – три нуль, п'ять два, п'ятнадцять одинадцять. Виграючи чотири очки, южненська команда декілька збавила оберти, після цього з'явилися помилки. Їх було достатньо, щоб рівненські волейболістки спіймали кураж шістнадцять п'ятнадцять. Відрив «Хіміка» досягав трьох очок – двадцять сімнадцять, а господарі майданчику мали три сетболи – двадцять чотири двадцять три, двадцять п'ять двадцять чотири, двадцять шість двадцять п'ять. Та «Хімік» реабілітувався і спочатку зрівняв рахунок, а далі завершив партію на свою користь – двадцять вісім двадцять шість. Успішно почали южненські волейболістки і другий сет вісім два, шістнадцять дев'ять. Помилки траплялися, але серійними їх не назвеш, що не дозволило гравцям Регіни створити інтригу. У підсумку двадцять п'ять сімнадцять на користь «Хіміка». Третя партія теж без сюрпризів. Ще на початку рівненська команда намагалася чинити опір, але марно. двадцять п'ять п'ятнадцять на табло. Безжально підписує вирок Регіні. три нуль. «Хімік» успішно почав трудовий тиждень. Друга гра у системі спарених матчів завжди інтригує. Буває так, що перемога негативно позначається на зібраності переможця першого дня і мобілізує команду, що програла. На щастя, друга гра між «Хіміком» та Регіною такою не стала. Перший сет і южненська команда веде чотири один. Далі розрив лише збільшується і в якийсь момент досягає різниці у десять очок – двадцять один одинадцять. Регіна намагалася реабілітуватися, та кінцівка все одно за «Хіміком» – двадцять п'ять п'ятнадцять. З початку другої партії рівненська команда повела у рахунку чотири два, але ненадовго. Після серії вдалих маніпуляцій «Хімік» повертає гру у звичне русло – вісім п'ять, тринадцять сім, Та переможні двадцять п'ять п'ятнадцять. чотири два і вісім чотири. У третьому сеті рівненська команда отримала найбільшу перевагу за два дні. Та южненці рахунок зрівняли. І все ж до відмітки дев'ятнадцять інтрига у цій партії зберігалася. дев'ятнадцять вісімнадцять Регіна попереду, і це останній успіх суперника. У підсумку двадцять п'ять дев'ятнадцять «Хімік» не віддав жодної партії. Друга перемога стала десятою підряд у чемпіонаті. Причому усі вони були одержані з рахунком три нуль.
Це була вся інформація на сьогодні. Свіжий випуск новин дивіться у п'ятницю, першого лютого. На цьому з вами прощаюся. На все добре.